Тиждень, як триває операція в Курській області, західна преса фіксує, українців не вдалося звідти витіснити, хай би про що росіяни не звітували командуванню в перші дні. Обмінний фонд поповнився, зокрема і чеченськими солдатами, а Інститут вивчення війни пише, Україна перехопила ініціативу на одній з ділянок і примушує Росію замислитись, як сильно треба захищати свій міжнародно визнаний кордон. Подробиці зібрала кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Останнім часом ми перекладаємо мову росіян українською. В одному з останніх відео з Курської області нам не треба цього робити. Хлопці, що це знімають, теж здивовані.
Хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що?
Да, слава.
Тим часом серед полонених з'являються ті самі жителі Грозного, командир яких стверджував, Ахмат не тікав. Українці просто пройшли повз чеченські опорні пункти, що б це не означало.
Ти звідки?
Грозний.
Пропагандисти знімають матеріали про те, як у Курську приймають біженців з прикордонних сіл.
Калитку бігом закривай.
Калитку бігом закрили і садами помчали невідомо куди.
На чому не наголошує російська преса. Путін, який обіцяв кожному, хто піде воювати в Україну, одразу по вісімсот тисяч рублів на руки, це майже дев'ять тисяч доларів. Біженцям, які залишилися без даху над головою, виділив по десять тисяч рублів, тобто трохи більше ста доларів. Росіянам не вдається відбити український наступ вглиб Росії, незважаючи на перекинуті сили, пише Financial Times, цитуючи українських військових, яких перекинули туди з Донеччини. Усі кажуть, що ця ротація потужно підняла бойовий дух. Українці окопуються в Росії, пише Форбс. Це знак, що вони збираються залишатися надовго.
Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже дві тисячі ударів: артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь.
Операція в Курській області триває вже тиждень лише на вихідних. Президент України заявив про неї відкрито, але й після цього український генштаб продовжує зберігати тишу, яку іноді порушують поодинокі відео, зняті на місцях. Видання «Економіст» зазначає, хоча росіяни дійсно трохи відтягнулися з Харківщини, на бойових діях там це майже не відзначилося. І цитує анонімне джерело з нашого генштабу, яке каже, російські командири не ідіоти, вони не перекидають сил так швидко, як нам би цього хотілося. При цьому, оскільки Путін оголосив у трьох прикордонних з Україною областях – Курській, Білгородській і Брянській – режим контртерористичної операції, це автоматично зробило головним не військове керівництво на чолі з Герасимовим, а Еф Ес Бе на чолі з Бортніковим.
Сумщина – кілька кілометрів від кордону і трохи більше ста до Курська. Камера Ройтер зафіксує тут українських військових, які міняють пробите колесо. І хоча прилеглі до кордону села давно евакуйовані, але поїхали не всі. У Олександра тут пасіка, яку він не зміг кинути. Про наступ по той бік кордону країни-агресорки він говорить без жодних вагань.
А треба йти, а як, куди? А що нам робити?
Чому?
Якщо б, якщо б наші не пішли, вони б пішли, вони ж готувалися вже. Так і треба, хай вони почувствують, поживуть у нашій шкурі. Дивлюся.
Яна Слісарчук, Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.